Друзі, привіт! Ви ніколи не запитували себе, куди поділися давні українці? Ну ми ж знаємо, що були давні римляни, давні єгиптяни, давні греки. А давні українці були чи вони зникли з землі, як зникла Атлантида? От в суперечці з московитами вони чомусь кажуть, що та земля, на якій існує зараз Україна, належить московитам. А українці, згідно з планом Путіна, повинні щезнути зі своєї землі. Це його мрія, щоб українці всі щезли, а замість них заселити наші землі московитами. Тому вони всі тридцять років навіювали нам міф про один народ. А сьогодні ми вже з ними не один народ, а бандерофашисти, яких треба нищити. Їх ненависть зашкалює до нас завдяки Геббельс Т В. А я недавно знайшла статтю доктора географічних наук Петра Масляка, в якій є поштовх на думку, чому ми ніколи не замислювалися про пращурів, а слухали навіяні нам казки про те, що українці ніякі не нащадки трипільців, скіфів, русинів, козаків. Давайте послухаємо. Чи існували давні українці? Всі ми знаємо, що на Близькому Сході знаходиться держава Єгипет, яку відвідали вже мільйони українців. У школі ми вчимо, що крім Єгипту сучасного є ще і давній Єгипет. Тисячі років тому тут жили люди, які не розмовляли нинішньою арабською мовою, але вони були давніми єгиптянами. Отже, давній Єгипет існував, і існували давні єгиптяни, але чомусь не існувало давньої України і давніх українців. Чи це дійсно так? Чи просто політикани наклали табу на назви «Давня Україна» і «Давні українці», щоб штучно розірвати зв'язок часів? З нашої дивної офіційної історії ми довідуємося, що спочатку в Україні жили трипільці, які створили найдавнішу в світі трипільську цивілізацію або культуру. Потім вони кудись ділися, не то випарувалися, не то відлетіли на іншу планету. Після них ніби з неба впали скіфи. Та ж сама історія трапилася і з сарматами. Після їх відльоту невідомо звідки взялися анти. Потім послідовно виникли русини і українці. Зв'язку між ними ніякого.
Дивна і потворна історія і історики, які її проповідують. Так навіть у принципі не буває. Звичайно, міграційні процеси завжди були і будуть, але ядро нації завжди залишалося на своїй землі. Тим більше, що це земля благодатна і родюча, і пхатися невідомо куди, скажімо, в болота і піски холодної Росії чи пустелі Азії, було нам абсолютно ні до чого. Популяційний надлишок відходив, виганяли злочинців і нероб, але кидати чудові ландшафти заради набагато гірших ніхто не збирався. Це не якесь там відкриття, це очевидні речі. То яке відношення до нинішніх українців мають, скажімо, трипільці чи анти? Як вони пов'язані з нами, сучасними українцями? Це питання має абсолютно просту відповідь. Науковці твердять, що нації організовані точно так, як і людські родини. У кожного з нас є предки – батьки, діди, прадіди і прапрадіди. У них можуть бути невідповідні нашому прізвища, але вони – ваша пряма рідня, генетична рідня. Їхні гени, їхні гаплогрупи знаходяться у вас і визначають ваш зовнішній вигляд, вашу силу, ваші таланти. Точно так і з давніми українцями – трипільцями, скіфами, сарматами, антами, русинами. Вони співвідносяться між собою і з нами, українцями нинішніми, як пов'язані у родині між собою ваші прадід, дід, батько і ви. А майбутні українці будуть вашими дітьми, онуками і правнуками. Також пов'язана з нинішньою Україною і Україна давня, тобто Трипілля, Скіфія, Сарматія, Антія, Київська Русь, та й усі перехідні між ними форми української держави. Так, саме української, а не якоїсь іншої. Це добре розуміють в інших країнах світу, розуміють територіальну і генетичну спадковість нації. Скажімо, нинішній Таїланд за багатовікову історію власного існування і нинішні тайці мали щонайменше п'ять назв. Але історія цієї держави чітко наголошує на тому, що Сіам, чи то Чіангмай – це давній Таїланд і не щось інше. І сіамці – це нинішні тайці, точніше, батьки сучасних тайців. Зараз генетика досягла такого рівня, що за аналізом крові можна визначити, з якого села походить ваш батько. Національні гаплогрупи навіть сусідніх народів іноді досить суттєво відрізняються. У нас таких досліджень або не проводять, або ж вони є засекреченими.
А ось іноземні генетики вже давно визначили, що за набором гаплогруп українці набагато ближче до шведів, ніж до росіян, а росіяни натомість ближче до поляків. Саме своєрідність гаплогруп українського населення і вказує на те, що первісно, генетично пов'язане з українською землею, її водою, їжею, сонячною і земною радіацією населення, ядро нації, ніколи цю землю не покидало, передаючи власну своєрідну генетику своїм предкам, тобто нам з вами. З цього ми можемо зробити цілком обґрунтований висновок, що всі народи, які жили на нашій території, є давніми українцями, нашими прямими пращурами. А сучасна Україна є прямим нащадком давньої України, як би її в той далекий час не називали сусіди. А що ці назви постійно змінюються, говорить хоча б історія з назвою двох сусідніх держав – Росії і Білорусі. Українці, хоча і не знали в той час про існування такої науки, як генетика, чітко розуміли, що білоруси і росіяни мають різне, але не слов'янське походження. Тому і називали білорусів литвинами, а росіян москалями і кацапами. Назви Росія і Білорусь є абсолютно штучними. Обидві були офіційно запроваджені у вжиток Катериною Другою. Причина цього полягає в тому, що Московія захопила Україну і виявила для себе те, яку заглиблену в тисячоліття історію українці мають. Тому, щоб примазатися до неї, угрофінську Московію назвали Росією, а Прибалтійську Литву – Білоруссю. Ще на карті Боплана тисяча шістсот сорок восьмого року таких назв ще немає, а є Московія. Давня Росія без України – це взагалі повний нонсенс. Всі істерики нинішньої Росії і її претензії до України пов'язані лише з одним. Створення незалежної України забрала в Росії її давню історію, яку вона вкрала в України. Через це історія Росії не йде далі чотирнадцятого століття. Захоплення ж України заглиблювало історію Росії одразу на декілька тисячоліть вглиб. І росіян не тривожить той факт, що на території Росії не було жодного трипільського поселення. Вони лише наші, українські. Намагання фальсифікувати історію України продовжується. Нещодавно було заявлено, що скіфи не є пращурами українців, так як вони жили не лише на території України, а по всій Євразії.
Дивовижне ствердження. Тисячі могил скіфів і їх царів розміщені саме в пониззі Дніпра, тобто в Україні. Якщо скіфи жили по всій Євразії, то тоді виходить, що їх за тисячі кілометрів везли ховати до України? І це вже повна нісенітниця. Автор статті – український науковець, економіко-географ, професор кафедри географії України Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доктор географічних наук, педагог, вчений, громадський діяч, публіцист, письменник, відмінник освіти, заслужений працівник освіти України, академік Академії наук вищої освіти України Петро Олексійович Масляк. Друзі, що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях, а також підписуйтеся, а головне допомагайте нашій армії. Люба сума від вас допоможе наблизити нашу перемогу. Я сама постійно перераховую на справу громад. Покликання даю в описі до відео. Подивіться, які ми класні, які золоті і класні наші діти. Заради них наші хлопці і дівчата зараз воюють з злим і оскаженілим ворогом. Ось що пише мій друг по Фейсбуку. Сиджу в авто на стоянці в Вінниці біля гроша. Підходять три хлопчика, років по десять. Дядь, можна вам фари безкоштовно протерти? Тріть. Протерли, подякував, пішли. Відійшли, порадились про щось і знову до мене. Дядь, ми зароблені гроші віддаємо мамі, а вона віддає на Зе Ес У. Можна все, що заробили ми, вам віддамо? Вибух мозку. Нас ніколи не перемогти. Сльози самі течуть. Сергій Мінаков. Я вас обіймаю. З вами була Юлія. Па-па.